Бугоїв плодників вісімсот — дев'ятсот кілограмів. Телята народжуються з вагою двадцять вісім — тридцять кілограмів. Вони скоростиглі у шість місяців, при умові правильного вирощування сягають сто шістдесят — сто вісімдесят кілограмів. Роз... Досвід розведення червоної степової породи в Україні свідчить, що вона пристосована до зони степу. Так, у найсприятливіші роки, сприятливіші роки, кінець вісімдесятих років, молочна продуктивність досягла три тисячі кілограмів молока від корови за рік, а в окремих господарствах п'ять тисяч, від п'яти тисяч до п'яти тисяч шістсот кілограмів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Держ... Держплемзаводі «Червоний, Червоний Шахтар» надійна корова становила п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто два кілограми молока з жирністю три цілих шість десятих відсотка. На Лисичанському плем... племрепродукторі Луганської облем... облем об'єднанні облплемоб'єднання надої сягала, надої сягала п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять кілограмів. М'ясна продуктивність червоної степової худоби невелика. Так, у більшості дослідів у відгодовлі молодняка до вісімдесятирічного віку жива вага бичків дорівнювала чотириста — чотириста п'ятдесят кілограмів, у забійному виході п'ятдесят — п'ятдесят три відсотки. Тоді як у м'ясних порід жива вага в цьому віці була п'ятсот тридцять — п'ятсот вісімдесят кілограмів, при забійному виході п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків. До тисяча дев'ятсот шістдесят третього року червоностепову корову червоностепову покращували переважно методом чистоплодного <clears throat> чист, чистопородного розведення. Пізніше почали широко використовувати англерську і червону датську породи для схрещування мат, матками червоної степової, щоб одержати поліпшені породи тварин молочного типу, які б мали міцну конституцію червоної степової худоби, високу жир, жирномолочність і придатність до маш, машинного доїння. Проте масова англеризація червоної степової не давала, не дала сподіваних результатів. Тому наприкінці сімдесятих років схрещення почали використовувати голштинську породу. Схрещення проводили за схемою, яка передбачала одержання розведення в собі помісних тварин умовної кровності за поліпшеною породою від п'ять і вісім до три і чотири. Голштинізований тип створено за допомогою відтворення схрещування червоної степової породи та жир, жирномолочного типу з червон, червоною рябою голштинською породою за класичною схемою з використанням новітніх теоретичних розробок. Українська червона молочна порода в Українська червона молочна порода. Виведення української червоної молочної породи завершено, завершено дві тисячі третього року. Виведення української червоної молочної породи завершено дві тисячі третього року. Організацією оригінаторами визначено Інститут розведення і генетики тварин, Інститут тваринництва степових районів імені І Ф Іванова, Асканія Нова, Інститут тваринництва центральних районів, Інститут тваринництва Кримський, Одеський, Миколаївський, Луганський, Донецький інститути агропромислового виробництва, Кіровоградського та Запорізької державні сільськогосподарські дослідні станції УААН, ОААН, розробники, Інститут розведення генетики тварин УААН, Інститут тваринництва степових районів імені І Ф Іванова, Асканія Нова, УААН, Інститут тваринництва центральних районів УААН та інші. Автори: Ю П Полупан, Н В Конопенко, Кононенко, В Б Близніченко, І І Салій, В С Козир, Ю Ф Мельник, М Ф Зубець, В П Буркат, В Г Назаренко, Т В Мовчан, Г І Боюклу та інші. Українська червона молочна порода виведена шляхом відтворення схрещування червоної степової худоби з анг-, ангрельською, ангелерською, червоною датською, голштинською, червоною рябської масті породами господарської в дев'яти південних областях України та А Р Крим. Порода апробована у дві тисячі четвертому році Державною експертною комісією Мінагро. У генеалогіч-, генеалогічній структурі породи виведено сім завод-, заводських ліній у голш-, гу-, голштинізованому і п'ять у жирно, жирномолочному внутрішніх, внутрішньопорідних типах. У процесі генезису, генезису породи сформовано також сімнадцять споріднених, спорід-, споріднених груп у голш-, голштинізованому і шістдесят дев'ять у жирномолочному.
Внутрішньопорідних типах. Аналіз наданих на апробації матеріалів засвідчує якісну сертифі... специфічність заводських ліній за основними селекціонованими ознаками. До найбільш бажаних за числом ознак із вищих селекціонно-популяційних рівнів <clears throat> фенотипних проявів у комплексних лініях найбільше наближаються проміжні заводські лінії ЧФА чотирнадцять двадцять сім триста вісімдесят один, Валіанта шістнадцять п'ятдесят чотириста чотирнадцять, ХНВ сто двадцять шість дев'ятсот тридцять дев'ять один, Ігнанце триста сорок три п'ятсот чотирнадцять і Кевелія сто шістдесят два нуль двадцять сім три <clears throat> голштинізованого та Цируса шістнадцять чотириста дев'яносто сім, Фрема сімнадцять двісті дев'яносто один і Монарха вісімнадцять дев'ятсот шістдесят п'ять жирномолочного внутрішньопорідних типів. Корови української червоно-молочної породи за ефективністю їхнього довічного використання не поступаються аналогам вихідних порід. Тривалість господарського використання корів на належних умовах годівлі, утрим... годівлі її утримання становить чотири сім лактацій. Тварин нової породи успішно розводять у всіх південних областях України та в, та в Криму, що свідчить про можливості інтродукції, високі адаптаційні та <clears throat> акліматизаційні якості. За резистентністю худоба нової породи не поступається материнській червоній, червоній степовій і батьківській англерській, червоній датській, голштинській породам. В однакових умовах годівлі і використання тварин нової породи суттєво не відрізняються від червоних степових та стійкістю до захворювань на лейкоз та мастити. Середній індекс вимені корів нової породи коливається в межах від сорока одного до сорока п'яти відсотків, інтенсивність молоковіддачі від, від одного цілого сімдесяти до одного цілого дев'яноста кілограма в хвилину. Під час, під час дослідів у бугайців нової породи виявлено тенденцію до збільшення живої та забійної ваги порівняно з ровесниками червоної степової породи. Результатами контрольних Результати контролю забоїв свідчать, різниці забійних якостей у хімічному складі м'яса немає. Отже, українська червона молочна худоба є перспективною, конкурентоспроможною, оскільки порівняно з вихідною поліпшеною червоною степовою породою істотно підвищується ефективність використання корів. Прикладом може служити інформація, отримана з бази даних Юніформ Агрі у СТОВ Росія, село Українка, Українка Іванського, Іванівського району Херсонської області про надії за закінчення лактації на період з шостого десятого дві тисячі тринадцятого по п'яте десяте дві тисячі чотирнадцятого року. Надії за закінчення лактації корів української червоно-молочної породи. Показник. Отеленення. Перше, перше, друге, третє, середнє значення. Загальні, загальна кількість голів. Перше сорок два, сорок два, друге тридцять п'ять, третє вісімдесят, середнє значення сто п'ятдесят сім. Середній надій на триста п'ять діб лактації. Отеленення перше шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять, друге шість тисяч шістсот п'ятдесят, третє сім тисяч шістдесят три, четверте середнє значення шість тисяч дев'ятсот двадцять шість. За інформацією автоматизованої програми обліку управління Юніформ Агрі СТОВ Росія, село Українка Іван, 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 Іванівського району Херсонської області. Поліпшену трудо, тілодобу, поліпшення тілобудову червоно-степову породу отримала завдяки схрещуванню корів з бугаями-плідниками англерської та червоної датської порід. Отримані з поліпшенням будови тіла якості вимені, молочної продуктивності не відповідали сучасним вимогам. Тому під час племінної роботи разом з чисто, чистопородними з розведенням використовували схрещування червоно-рябими голштинами. Червоно-польська худоба. Її розводять у Волинській та Тернопільській областях, створена завдяки складному відтворенню схрещування місцевої польської худоби з англерською, англерською і червоно-данською породами. Тварини червоної польської породи невеликі, жива вага дорослої корови чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят кілограмів, бугаїв вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілограмів, телят при народженні двадцять вісім — тридцять два кілограми. Надої у кращих племінних господарствах становлять чотири тисячі п'ятсот п'ять тисяч кілограмів молока з вмістом жиру три і вісім. Забійний вихід п'ятдесят чотири відсотки. Тварини добре пристосовані до поліських умов. Англерська порода. Створена на початку дев'ятнадцятого століття у Німеччині у провінції Анге... Ангель...
Тривалий час була будова Тривалий час відома була як англерська, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році їй дали нову назву англерська. Її вивозили в інші країни, де використовували при утворенні червоної данської, червоної степової, червоної польської та інших порід. Сучасна ангре... англерська порода відзначається високими надоями, вмістом жиру в молоці чотири тисячі п'ятсот — п'ять тисяч кілограмів і чотири цілих дві десятих і чотири цілих чотири відсотки відповідно, добрими екстерними, екстер'єрними ознаками. Це дає змогу широко використовувати її разом з червоною данською для поліпшення багатьох червоних порід. Жива вага корів чотириста п'ятдесят — п'ятсот двадцять п'ять кілограмів, бугаїв вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, телят при народженні тридцять тридцять шість кілограмів. Червона датська червона датська худоба. Ця порода належить до молочного, молочного і молочно-м'ясного напряму продуктивності. Її вважають однією з найкращих, найкращих у світі. Виведення виведена у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті в Данії в результаті схрещування місцевої худоби і тваринами північно, північно-шлезвійської, англерської, балумської порід. Завдяки цьому, цьому червона датська набула досконалості і статурі, і розвитку, розвиткові мускулатури, живій вазі і молочності. Худоба має міцну конституцію. Тулуб глибокий, довгий і широкий, ноги низькі, зад, ноги, ноги низькі, зад і груди широкі, вим'я добре розвинене, має правильну форму. Масть корів червона і темно-червона, іноді трапляються тварини з білими плямами на вимені і животі. Ріст середній, висота в хлопці, в холці в середньому сто тридцять два сантиметри, ширина грудей п'ятдесят сантиметрів, ширина заду в малюках п'ятдесят п'ять сантиметрів, глибина грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Середня жива вага корів шістсот п'ятдесят — сімсот кілограмів, бугаїв тисяча — тисяча триста кілограмів. Телята, на, телята при народженні важать тридцять три — тридцять сім кілограмів, однорічні ремонтні бугаї чотириста двадцять кілограмів, а півторарічні вже шістсот кілограмів. Основними ознаками корів червоної датської породи є плодючість, легкий перебіг отелення, ранній розвиток і тривале господарське використання. Тварини відни...
Відзначаються перевищеною стійкістю, стійкістю до хвороб, зокрема маститу, а також легко адаптуються до всіх кліматичних зон, від холодних до спекотних. Середні показники продуктивності пород у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках: річних надій вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять кілограмів, жирність чотири і три, вміст білка три і п'ять відсотка, максимальний най-, максимальний надій сімнадцять тисяч шістсот, шістсот сорок шість кілограмів молока на рік, а середній надій продуктивність, продуктивнішого стада одинадцять тисяч триста дев'яносто кілограмів. Розглянемо маленьку корабля степів полів півдня України і різно, різнобічні характеристики та навіть її недоліки. Червона степова корова має ду-, не дуже довгу історію порівняно з багатьма західними породами молочного напряму. Ви-, виводи її почали наприкінці вісімнадцятого століття, схрещуючи, схрещуючи західну худо-, худобу зі старовинною тягловою породою В Р Х, що розпроди-, розводилася в той час на Україні абориген, абориген України. Сіра степова порода В Р Х була призначена для більше, призначена більше для використання в упряжі. На потужних витривалих волах цієї породи чу-, чумаки їздили в Крим за сіллю. Але після завою-, завой-, завоювання Криму в тисяча сімсот вісімдесят третьому Катерині Великій, Катерині Великій і налагодження сполучення між півостровом і материком, а також усунення військової загрози півдня, півдня коні міцно зайняли своє законне місце упряжених тварин. Сильні витривалі і витривалі, але дуже повільні волі сілої, сірої степової породи стали непотрібні, а на Україну почали ввозити іноземну худобу молочного напряму. Робили це, звичайно, не селяни, а німецькі колоністи. В результаті поги-, поглинального схрещування сірих степових корів з бика, з бик, з биками ви-, вином, вин-, вимовниками червоно-австрійської сентименти-, сентиментальної ліської.